Всіх вітаю! Починаємо вчити пісню про трьох синів. Перша частина – це вступ до пісні. Мелодія там, де ще немає тексту. Послухайте, як вона звучить. Вона зовсім невеличка, але треба трошки постаратися, щоб її зіграти. Тому починаємо грати дуже-дуже повільно, пам'ятаєте, у темпі ларго. Дивіться. У нас ця мелодія знаходиться у тональності мі мінор. Тут головна нота тоніка мі. І ми постійно до цієї нотки повертаємося. І щоб ми почули, що це йдеться красивий мінор, в нас з'являється нота, яку нам дуже важливо вміти грати. Це нота фа дієз. Мі, фа дієз, соль, ля, сі. От послухайте. Тому спочатку ми з вами вчимо гратися цей самий фа дієз, тому що він відрізняється від простих закритих, да, нот. Тут дуже легко, всі пальці просто по черзі закривають. А ось тут ця нотка, вона звучить, коли тут внизу два закриті, а одна посерединці відкрита. І ось тут треба вміти міксувати. І ще раз подивіться, ось нота мі. Далі фа дієз ось так. Після ноти мі, фа дієз, мі, фа дієз, мі, фа дієз. От ви так і прямо вчитеся. Мі, фа дієз, мі, фа дієз. Тепер ми поєднуємо фа дієз і соль. І це у нас фа була, фа. Ану, мі, фа дієз, соль. Ось так. Да? Фа дієз. Ще раз фа дієз, соль. А тепер зіграємо фа дієз ля.
І ще раз спочатку мі, фа, дієз, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Це для того, щоб ви відчули цю тональність, в якій є саме ця пісня. Ой, ще раз, вибачте, з мі. Так, коли ви кілька разів програєте, тобто вам завдання програти кілька разів. Мі, фа, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Коли ви вже дуже добре це граєте, от тоді починаєте вчити мелодію. Ще раз граємо з мі. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі. Я показую. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. І ще раз. Мі, фа, дієз, соль, ля, сі, ля, соль, фа, дієз, мі. Будь ласка, ви зупиняєте, на паузу ставите і самі 4 рази вгору, вниз, вгору, вниз. Отак от треба зіграти. Після того, як ви з паузи вже повернулися, ви починаєте вчити початок, вступ до пісні. Разом тепер першу частину цього вступу. Це половинка вступу. І ще раз. Так, тепер я співаю нотки. О, тут вже тепло стає і мушки якісь літають перед очима. Я граю, точніше, я називаю ноти, а ви граєте. Я показую на флейті. Ре, мі, сі, соль, фа, дієз, соль, ля. Ще раз. Ре, мі, сі, соль, фа, дієз, соль, ля. Тепер я з вами граю. І простукати також. Ре, мі, сі, соль, фа, дієз, соль, ля. Та, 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 Та. Це була перша частина вступу.